Ravemen F R сто шістдесят. В принципі, приїхав от в такій коробочці. Нічого особливого, вже розпакував, відкладемо його. Світло призначене, в принципі, для того, щоб позначити нас на дорозі. Це не фара, а лише маячок. Відповідно, сто шістдесят люмен, які по заявах лише працюють в режимі, в режимі мигалки. З плюсів також в нас Type-C, пам'ять останнього режиму, захист від води, очевидно, і тринадцять з половиною годин максимум в режимі, власне, на найлегшій яскравості в статичному світлі. Е, підходить він під <clears throat> Garmin, власне, чому я і купив. Кріпиться він так, воно також, е, в кріплення для Garmin. По факту форм-фактор максимально простий. Включити. Резинова заглушка для світла. Type-C. І, і все. По заявах в нас всього лише п'ятдесят п'ять грам. Weight Weenies мають бути задоволені. Для прикладу, Garmin п'ятсот тридцять кріпиться нормально. Ось в такому форматі. Е, кріплення для, кріплення для Wahoo та Брайтона продаються окремо.